А чо закриті? Впустіть Діда Мороза до хати, з Новим роком вас привітати. А чому у вас ялиночка не горить? Потрібно це все змінить. Раз, два, три. Ялиночка, світи. Отак краще. Бажаю нам усім мирного неба у 2025 році.
Підходить новий рік змії, вірніше підповзає. Багато щастя і любові змія нам обіцяє. І кожен з радістю в свій дім впустити гостю мусить. І не турбуйтесь ні про що, зміюка вас не вкусить. Дорогі підписники та підписниці, я дякую усім, що були зі мною. Бажаю, щоб усе погане залишилося в минулому, а попереду чекали тільки чудові та радісні події. Також бажаю миру, злагоди, здоров'я, процвітання, везіння, життєвого комфорту та казкового настрою. І нехай Новий рік буде багатим на бажання, подарунки та міцні обійми дорогих людей. Вітаю вас з новим 2025 роком!